Зараз я вас підштовхну, гарбузику, не переживайте. Добавити вам льодику, да? Сьогодні жарко, так? Аж захотілося геть скинути з себе все абсолютно. Тримайте, я сподіваюсь, вам сподобається. А, панікує? Панікує людинка. Зараз ми вас розпанікуємо. Почекайте. Одну секундочку. Ого. Що ви панікуєте? Ви і так уже на тому світі. Так, чотири. Ти чого? Геть тобі погано? Це через те, що ти смердиш. Мені теж біля тебе <laughs> погано. Де моя рукавиця? Я її тримаю на поготові. О, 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 ви купуйте, купуйте, ку... Ага. Смішно тобі? Весело? Якщо що, ми його врятуємо. Але цікаво, чи... О-о, нас оштрафували, а ми все-таки оштрафовані. А ні. Добре, з цим погано жартувати, більш так не будемо. Можемо собі дозволити. На тобі, укол в дубцю. Вставай, йди, я тобі наказую.